Вас вітає компанія «Полетехніка». Ми знаходимося в центрі з демонстрації продажу та ремонту в місті Полтава. Я керівник цього центру та сервісної служби в цьому регіоні. Моє завдання – розвивати сервісну службу, підтримувати колектив та займатися розвитком сільського господарства в цілому.
Добрий день, мене звуть Андрій Чкаловець, я керівник відділу продажу запасних частин на Сході. Я рад вас всіх вітати. Я думаю, що всі знають нашу компанію «Політехніка». Я думаю, що багато хто знає мене, нашу філію, наших менеджерів. Ми 24/7 забезпечуємо безперебійну роботу вашої техніки на полях, в святкові дні, в вихідні дні. Наші хлопці завжди на зв'язку, завжди з доступом до програми, завжди можуть відгрузити вам будь-яку запчастину. Має найбільший склад запасних частин брендів Horsch, Merlo, Zafrani. <clears throat> <laughs> Все нормально, нормально, все нормально. Та я ж не смішу, я ж собираю себе до кучі. В нас ви знайдете все: від масляного фільтра до двигуна або коробки передач в зборі. Ви знаєте, що ми сумлінно підходимо до виконання своїх зобов'язань перед вами. Ми надаємо вам тільки якісні запчастини. В нас ви можете купити або оригінальні, або аналог, перевірений часом та нами. У 2024 році ми вирішили збільшити наші запаси шин в 2 рази. І в подальшому ми плануємо розвиватись разом з вами.
Доброго дня, мене звати Галина Івченко. Я займаю позицію керівника відділу логістики в компанії «Полетехніка». Наші відвантаження максимально автоматизовані. Склади працюють по методу прийомки та відвантаження запасних частин за допомогою ТСД. Склад приймає більше 4000 позицій, менше, ніж за 2 дні. В сезон ми працюємо в черговому графіку та максимально підтримуємо наших клієнтів. З початку року оборот складу становить близько 25 тисяч одиниць. Компанія має власний автопарк автомобілів, якими ми доставляємо товари клієнтам та на наші склади, як мінімум 2 рази на тиждень. Відділ логістики постійно навчається та прагне до динамічного розвитку свого напрямку. Ми орієнтовані на клієнта і таким чином прагнемо максимально зменшити терміни доставки запасних частин та СЗРів до наших клієнтів.
Доброго дня, мене звати Сергій Теут, я заступник директора з торгівлі запасними частинами і сервісного обслуговування.
Що стосується роботи аграріїв, то аграрії завжди ставлять максимальні задачі для своєї техніки. У нас завжди навесні дуже вузьке вікно для посіву, потім захист внесення добрив і дуже коротке плече для збирання врожаю. Тож перед технікою завжди ставлять великі завдання, маємо дуже короткий період для роботи. В ці періоди дуже важливо, щоб техніка не ламалася, не підводила нас і виконала всі свої поставлені завдання. Команда запасних частин, логістики та сервісу працює 24/7 для того, щоб підтримати вас, закрити будь-яке гарантійне, сервісне чи питання з ремонту, відновлення вашої техніки. Але не є метою пікові навантаження та робота там вночі чи в якісь кризові моменти. Тож для того, щоб полегшити роботу в сезон, ми, як завжди, пропонуємо два самих простих рішення. Перше – це сезонні дефектування техніки. Ми проводимо сезонні дефектування по всім моделям техніки, яку, власне, представляє наша компанія. Це і ґрунтообробна техніка Хорш, самоходні машини New Holland, це оприскувачі, ґрунтообробка, комбайни, трактори, абсолютно на все, навантажувачі, абсолютно на все, що пропонує наша компанія. Завдяки сезонному дефектуванню ви можете отримати наступні переваги. Перше, ви заздалегідь зможете запланувати бюджет свого підприємства, зрозуміти, скільки коштів вам потрібно буде для відновлення і роботи в сезон безперервного, без абсолютно будь-яких ризиків. Друге, це ви зможете спокійно отримати комерційну пропозицію від нас, зважити її на ринку, перевірити пропозиції, там, можливо, інших постачальників і отримати потрібну дату поставки запасних частин і відновлення ваших машин. Ще раз, безкоштовне дефектування дає можливість зважити цінову пропозицію, отримати найкращі терміни постачання запасних частин, оптимальний термін відновлення техніки і усунути будь-які ризики при роботі в пікові навантаження нашого сезону. Наступний продукт, який обов'язково потрібен нашим клієнтам, це проведення навчання операторів. Зараз в умовах 2024 року особливо критичним є професіоналізм наших операторів. Їх на ринку стає все менше, до нас приходить багато новачків. В агробізнесі операторами працюють люди, які, на жаль, не мають вже тих навиків чи не володіють користуванням технікою. А для нас, як для представника саме високотехнологічних і продуктивних машин, це вкрай важливо, тому що, не маючи навченого оператора, ви не можете користуватися всіми тими моментами, всіми тими перевагами техніки, яка є у них. От, тобто не зможете використати потенціал її повністю. Для того, щоб провести навчання, ми завжди збираємо групи. Ці групи ми збираємо як у нас на базах, в класах для проведення навчання, так і, власне, на підприємствах. Проводимо навчання для операторів, пояснюємо, як працює техніка, як її відновлювати, як нею користуватися, які опції і функції цієї техніки, а також для обслуговуючого персоналу, тобто як ремонтувати, з чого вона складається, як користуватися каталогами запасних частин та як її відновити в сезон під час пікового навантаження. Хочу вам презентувати ще два продукти, якими користується наша компанія, які ми пропонуємо всім нашим клієнтам, хто має самоходну техніку. Перший продукт – це онлайн-телематика «ПОЛЕТЕХНІКА Онлайн». Це продукт, який по замовчуванню встановлений на всіх машинах самоходних, якими користуються наші клієнти. Він дає можливість нашим клієнтам і нашим командам сервісу, тобто координаторам сервісу, контролювати роботу машин. При цьому координатори бачать, в якому навантаженні працює техніка, як саме вона працює, чи є помилки, чи якісь поломки під час користування. Крім того, спеціалісти бачать наближення періодичного обслуговування. Завдяки цьому ми не чекаємо звернення від клієнта, не чекаємо, коли техніка повністю вийде з ладу. Ми можемо працювати на випередження, тобто вже маючи інформацію про наближення періодичного обслуговування, відправляти матеріали та інженера та пропонувати певні дати для виконання ремонтів чи обслуговування. Ще один продукт, про який хотів би поговорити, це центр по контролю роботи оприскувачів. Оскільки компанія «ПОЛЕТЕХНІКА» є лідером в ринку оприскувачів, представником дуже багатьох брендів, то для нас дуже важливо дуже якісно надавати послуги з сервісу і, власне, контролювати роботу цих машин, щоб бути на крок попереду і бути якомога зрозумілішими, якомога зручнішими нашим клієнтам. Для цього ми створили спеціальний відділ, який контролює онлайн всі машини, будь то гарантійні чи не гарантійні, які працюють у вас в полях. Чому оприскувачі? Тому що оприскувач – це сама відповідальна зона, зазвичай внесення живлення чи засобів захисту мають дуже-дуже маленьке вікно. Ми бачимо, як працюють машини, ми консультуємо операторів, консультуємо наших сервісних інженерів для того, щоб ви ніколи не сумнівалися про те, що машина вас підведе, чи ви не зможете працювати під час вузького вікна сезону.
Одна із частин нашого офісу – це шоурум, в якому представлений модельний ряд техніки, яку ми зараз продаємо. Тут виставлені самі останні новинки техніки, як сівалки, навантажувачі, оприскувачі і модельний ряд тракторів. Що дає нам цей офіс? Ми можемо в будь-яку погоду з комфортом продемонструвати, пояснити клієнту переваги цієї техніки, не відволікаясь на інше.
Добрий день, мене звати Артем Ожерельєв, я керівник Полтавського регіонального управління. Я відповідальний за продажі в Полтавській області. Зо мною працює ще 6 менеджерів з продажу, 5 менеджерів, які займаються продажу техніки і агросервіса, точного землеробства. Вони займаються всім спектром того портфеля, який представлений в нашій компанії. Також у нас є ще продаючий агроном, який консультує, також продає насіння, СЗР, добрива. І от я так скажу, що на сьогоднішній день в Полтавській області 1 800 000 гектарів землі.
Це десь приблизно самостійних господарств, десь 800 самостійних господарств, з якими ми співпрацюємо із ріка в рік, ми десь працюємо постійно десь 250 під 300 агропідприємств самостійних. Це ми продаємо і сімена, і техніку, і добрива, і СЗР. Вот. А також дуже важливо, такою рушійною силою являється, ну, те, що нам допомагає продавати продажі, це сервіс. Наші хлопці на сьогоднішній день вже відремонтували там от наше полтавське отут хаб, в якому представлені не тільки тут логістично наші склади, але ж тут і сервіс. Тут наша ремонтна база, на якій ми вже на сьогоднішній день зробили вже, мабуть, під 300 різних агрегатних ремонтів. Це двигателя, коробки, це мости. Також тут у нас представлено більше 30 людей іменно сервісного персоналу, які обслуговують ту техніку, які не тільки в гарантійний, а й післягарантійні випадки. І я вам більше скажу, що ми навіть на сьогодні беремося вже за такі випадки, коли не ту техніку ми не продавали і взагалі немає в портфелі нашої цієї техніки у нас, але ми її обслуговуємо, тому що наш персонал росте також разом з нашими продажами, росте ринок, ну, агронаправління. І от ну, ці люди вже можуть виконувати сложні роботи на той техніці, яке немає у нас. Це дуже важливо, тому що у нас, допустим, немає там запчастин на цю техніку, немає там опиту експлуатації. Але все одно ми за це беремося, робимо і виконуємо якісно і гарно. От так.
Доброго дня, шановні телеглядачі, слухачі. Значить, хочу сказати трошки про себе. Я власник і директор компанії «Приватне підприємство «Комунар». З далекого минулого і по сьогоднішній час працюю з компанією «POLETEHNIKA». Щоб бути точнішим, значить, з 2018 року ми працюємо, знаємо один одного, поважаємо один одного. Починали із телескопічного погрузчика і заканчуємо, якщо все добре в цьому році складеться, оприскувачем ЛІБ.
За ці всі роки багато можна чого говорити хорошого про компанію «Політехніка». Знаєте, в довоєнний період це був один період. Ну, коли почалася війна в 22-му році, у нас були зобов'язання політехніки передо мною, у мене перед політехнікою. Але, знаєте, як говорять, українець познається в біді, тому що в мирний час українець це один, у військовий час українець це зовсім другий, який об'єднується і робить це для перемоги і для майбутнього сільського господарства України. Тому що на даний час ми та галузь, яка максимально забезпечує валютним надходженням Україну в даний час. Ми стараємося, працюємо і платимо заробітну плату ті, які на сьогоднішній день захищають нас. Захищають там, де дуже тяжко і набагато тяжче, чим нам. При всіх тих негараздах з ціновою політикою, з усім остальним, їм набагато важче. От період, хочу сказати, за політехніку початку війни. Багато хто на даний час, я не буду називати тих контрагентів, ті підприємства, ті фірми, які, ну, так склалося, що не перестали працювати. А з ними ми працювали, дійшли домовленості, була відстрочка, але всі обов'язки я свої виконав, вони свої виконали. На сьогоднішній день я маю 8 одиниць техніки. Значить, 7 із них – це техніку фірми «Хорш», і одна одиниця – це телескопічний погрузчик «Мерло». По сервісу, ну, знаєте як, от, чому «Хорш»? Да тому що відношення до землі лагідне і все робиться для перспективи. Тобто це техніка, яка може працювати не одне десятиліття, це техніка, яка продумана на десятки років уперед. Це ті технології, які ми відчуваємо сьогодні в зв'язку з такою ціновою політикою в Україні, з таким ставленням до нас європейських колег, то те все, що робить ця компанія, як я говорю про компанію «Хорш», значить, вона оптимізує наші затрати. За один проход можна зробити набагато більше, чим було до цього. Це вирівнювання поля, це збереження <clears throat> вологи, це забезпечення якісної молодьби і всього-всього-всього. Тож, що я хочу сказати?
У мене прерогатива моя така, я працюю з трьома компаніями. Я не розпиляюсь на різні, тому що є домовленість. Буквально сьогодні у мене датчик телескопа підйому стріли вийшов з ладу. Я подзвонив сюди, вони знімають датчик з нової техніки, заказуючи собі під склад і під ту техніку. І через 2 години він у мене був. Ось відношення партнерське і відношення фірми до клієнта. Тобто от оцим самим маленьким. Оцим все сказано. Не треба ждати тиждень, не треба ждати два, не треба проплачувати його наперед, тому що треба його зробити учора, не сьогодні і не завтра. Тож всі, хто мене знає, з ким я спілкувався, а спілкуюся я дуже з багатьма. Повірте, що відчуття твердості в компаньйоні, в друзях, це набагато краще, чи мати якийсь сьогодні там якусь гривню чи два. То хочу вам всім запропонувати працювати з політехнікою, з порядними людьми. Хоча в свій час вони дуже сильно пострадали у пологах. Це Запорізька область, де дуже багато кацапами було розворовано все, але вони стали на ноги. Вони із клієнтом, з клієнта починають і клієнтом закінчують. Тож хочу і вам вже побажати таких дружніх відносин, як у мене склалося з політехнікою, звернути увагу на продукти, які випускає Хорш, і побажати всього самого найкращого, гарних врожаїв, гарної ціни, миру, перемоги над ворогом. Дякую.